Дякую, рішення прийнято. Я вважаю, що йде в нас другий рік війни, саме повномасштабної, і не може бути вулиці Гагаріна, не може бути вулиці Пушкіна, не може бути вулиці Лермонтова. Тобто повинні бути наші українські письменники, наші українські митці. І ми обрали напрямок літературного міста. І сьогодні ми прийняли цю концепцію по всім вулицям. Це буде за кошт, звичайно, Ірпінської міської ради. Люди за це платити не будуть. Всі документи, які в них є право власності на будинки, на їхню землю, на їхні приміщення, вони не втрачають чинність і вони є дійсними. В реєстрі буде вулиця, наприклад, Пушкінська, вона замінена на іншу і буде інша назва. Так що не треба буде перероблювати і документи нашим містянам.
Шановна громада, дозвольте присвоїти почесний громадянин міста посмертно Коломійцю Олександру Івановичу. Відзнаку отримає мама. Відзнакою Ради національної безпеки і оборони України першого ступеня нагороджується Скакалова Раїса Трохимівна, сестра медичного дієтичного харчування багатопрофільного стаціонарного комунального некомерційного підприємства Ірпінська центральна міська лікарня Ірпінської міської ради. Нагороджується Назива Варвара, вихованка студії сучасного танцю та акробатики Dance and Acrobatic Studio за зайняті два перших місця у 11-му чемпіонаті світу зі спортивного танцювального спорту у місті Паланга.
Високою відзнакою командуючого Збройних сил України Валерія Залужного за сприяння війську нагороджується Петриченко Олександр Олегович. Жінка. Гуменний Ігор Миколайович.
Відзнаками за розмінування нагороджуються працівники КП «Муніципальна варта» Лакей Михайло Миколайович, Котов Євгеній Володимирович, Глушко Олексій Андрійович, Климчук Максим Вікторович, Кравченко Дмитро Михайлович.
Ми хотіли би хлопцям з муніципальної варти передати наші спеціальні прилади для розмінування. Прошу вас, хлопці.
Дякуємо. Дякуємо.
Хочемо передати собаку підготовлену Айдар.
Хай слугує, хай допомагає.
Да, нехай допомагає, да.
Да. Дякую.